Так, друзі, всім привіт. Це буде такий трошки рандомний випуск. Почнеться він з таких от магазинів, з таких закупів, бо прийшов час реалізувати те, про що я думав, планував реально з кінця вісімнадцятого року. І, як мені здається, вже прийшов час, бо, як кажуть, кращого часу, ніж зараз, не буде. І це історія, яка дійсно дуже довго відкладалась, і прийшов час реально її, знаєте, десь просто психанути і реалізувати. В цьому відео будуть подробиці, про що я кажу, що до чого, чому. Сподіваюсь на вашу підтримку, на вашу шалену підтримку, друзі, бо це буде дещо дійсно неймовірне, особливе і надзвичайно складне. Почнемо закупи під цю історію з фірмового магазину Garmin у Варшаві. Треба купити щось на цей випадок все ж таки по, скажімо так, спортивніше в плані функціоналу, можливості працювати в різних умовах. Тут, як би мені хотілося чи не хотілося, але наші улюблені, класичні, зрозумілі годинники, ролекси, тюдори, брайтлінги будуть не до кінця актуальні, але, безумовно, і класичний наш звичайний зрозумілий годинник на мені також буде. Я скажу чесно, люблю я ці магазини, оцю всю штуку, коротше, що робить Garmin, різні навігатори, джі пі ес, годинники. І, до речі, маю тут сказати, що з точки зору оцієї всієї двіжухи для активностей, з точки зору, там, знову ж таки, джі пі ес, якісь там різні додатки, можливість там багато чого трекати. Мені Garmin подобається набагато більше, ніж умовний там Ultra, Apple Watch там різні, да, бо і батарея, і оця вся історія. Я розумію, що Apple Watch виглядає, мабуть, стильніше, типу естетичніше, але якщо вам треба інструмент реально під задачі, то ось він. Ось це все речі, які ви не вб'єте і які вас ніколи не підведуть не в Ісландії, не в Норвегії, не на Алясці чи де-будь ще. Коротше, в чому суть цієї, цієї історії? З кінця вісімнадцятого року я <laughs> горів і горю ідеєю пройти сто кілометрів за добу. Це якраз історія, яка вміщається в добу, тобто з декількома там підстопами на півгодини, реально за двадцять чотири години пройти сто кілометрів. Я буду йти по Ісландії вже цього місяця. двадцятого липня я лечу, і, скоріш за все, з ранку п'ятої-шостої ранку двадцять другого до п'ятої-шостої ранку двадцять третього числа липня цього місяця я буду йти.
Сказати, що після того, як я прийняв це рішення вже остаточно і почав зараз робити певні підготовки, там Garmin, спортекіпи різні, перевірити свій рюкзак, система аш два о і багато-багато іншого, я, мабуть, тільки цим зараз і живу в форматі всіх своїх переживань, бо я розумію, наскільки це потужний челендж, наскільки це височенне випробування, складне і для духу, і для тіла, і для голови. І я не знаю, чим все це закінчиться, але я точно знаю, що я почну, піду, буду транслювати все це і для наступного випуску на YouTube, в якому вже покажу, як це було, з чим ми стикнулися. Я думаю, що це буде просто, ну, неймовірний контент. Безумовно, буду вести все це по можливості в Інстаграмі. А, не знаю, під цю історію, здається, буде круто заакцентувати вашу увагу на те, що у нас кожного місяця відбувається збір. Посилання буде і під цим відео, і потім буде після завершення цієї ходьби, скажімо так. Тому, хто хоче підтримати мене, донатьте на наш збір. Це буде найкраща підтримка, як і ваші слова під цим випуском. Е, маршрут по Ісландії доволі цікавий, складний, триста метрів вверх, триста метрів в, вгору. Ну, коротше, перепади, дай Боже. Мальовничий, але, знову ж таки, плюс перепади температури в день плюс шістнадцять-сімнадцять, вночі до нуля, до мінуса опускається, тому не знаю, що з цього всього вийде насправді. Але рішення прийнято, квитки взяті, екіпа купується, і ми однозначно спробуємо це зробити. Сподіваюсь на вашу підтримку. Маршрут буде в посиланні тут закріплений, і скріншот десь вставимо, щоб ви розуміли, бачили, що там відбувається. І давайте, накидайте своїх коментарів, підписуйтесь на канал, ми розбавимо трошки годинниковий контент, але, безумовно, і годинники, які, для чого, як в цьому поході будуть використовуватися, я вам також покажу. А я полетів далі вибирати екіпу, також буду вас трошки тримати в курсі далі в цьому відео, що, яка екіпа, для чого, що я собі думаю. І, можливо, в когось є якісь думки з цього приводу. Діліться в коментарях, що ви думаєте, можливо, якісь дільні поради є під цю історію, на що варто звернути увагу, можливо, хтось мав подібний experience або просто шарить дуже добре в цій темі. Я буду вам дуже вдячний, друзі. Так, що тут в пакунку Garmin для цього тріпу? Новий Instinct третій на AMOLED. Я не люблю сенсорні екрани у цих годинниках спортивних, таких для потужних челенджів і випробувань, тому що, не знаю, мене воно напрягає, і батарею теж воно все одно менше тоді тримає, і якісь там десь рандомні натискання. Я, коротше, проти. І ось такий Etrex ес і достатній абсолютно для того, щоб точно не заблукати на всяк випадок. Так, наступний етап цієї підготовки – це вибрати зрозуміле, зручне, класне взуття, щоб <laughs> сто кілометрів не вмерти на третьому від незручної історії якоїсь на нозі, скажімо так, розумієте.
Ляпс, такі соломончики. Ну, бля, це, безумовно, легендарна фірма. Зараз будемо, коротше, приміряти і вибирати, як що буде на нозі. Бля, але ці подобаються прям потужно. Так, ну ось такий ес пе ефчик у стіку, щоб зручно було <laughs> пачку свою йти і мазати, і не згоріти, бо як би там не було, Ісландія не Ісландія, але сонце на відкритій місцевості шмалить, дай Боже. Оце, не пам'ятаю хто, але мені хтось рекомендував і має бути непогана історія. Так, на виході попросив, коротше, такий соломончик X Ultra, чик. І такі, подивимось. Блін, обидва виглядають дуже прикольно насправді. Зараз. Так, ну ось така двіжуха, ляпс. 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 Ну, начебто виглядає, як має людинка пройти багато чого. Ось такі тут є ще каміння. І пішов. Нормальна штука, можна протестити. Блін, ну, зручні тапці, нічого не скажеш. Блін, чи може в діорах цих піти? Ну, типу, так, щоб сто кілометрів по стилю і вмерти. Ні, оці топчик дуже, Саломони. Але треба трошки більше розмір. Зараз принесуть, і я думаю, що на них і зупиняюсь. Так, ну отакий сьогодні шопінг. Лонгслівчик Patagonia, зараз поміряємо, подивимось. Така темка від Salewa. Теж має рятувати. Такі шортани від Salewa яскраві. І Columbia темні теж подивимось. Так, ну що, ось така Patagonia. Ну, топчик. Там ще типу ззаду така двіжуха намальована. Зручна. Зручна. Приємно. Клас. Клас, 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 клас. Чик. Ось такі фірмові танці, як завжди. Хто знає, той знає. <laughs> Так, отакі шорти Salewa. Та ти шо? Та. Ля, ля. Вишак. Просто, не, просто топ.
Ну все. Я вважаю, що цей лук має перемогти ці сто кілометрів по Ісландії, братва. Заряд, заряд, коментарі. З вас коментарі обов'язково. Це, ну, я думаю, дуже потужний челендж, і ви всі мені потрібні. Такі Columbia на зміну. Та ти що? Ля. Ну все. Братва, давайте. Підписка, коментарі, бо вже за два тижні буде, ну, типу, просто лютий контент з Ісландії. І оцими цапцарапками соточку км за добу. Пошов. Так, ну що, основний закуп, бути, одяг, футболки, шорти зроблено. Немало, немало, я вам скажу. І це ще не все. Це, це вже після інстинкта, після джі пі ес. І це ще не все. От вам і трекінг, хайкінг і все інше. Спорт для багатих, друзі.
Так, друзі, ну що, я буду закінчувати це відео. Легенько пробіглись по суті, по меті, нагадаю. двадцятого лечу в Ісландію. З двадцять другого на двадцять третє добу планую йти сто кілометрів. сто кілометрів за двадцять чотири години по Ісландії. Всі деталі, що я там ще з собою брав, там балончики, газові, ліхтарики, яка їжа, я все це буду вже показувати в самому відео з цього походу. Я маю за мету пройти цей шлях. Не знаю, чи вийде, кажу одразу, бо це, ну, дійсно складна історія. Хто ходив, там, не знаю, подорожуючи двадцять, тридцять, там, сорок, можливо, кілометрів за день, це там приблизно під п'ятдесят тисяч кроків, там, знаєте, тридцять п'ять тисяч, сорок тисяч там кроків. Ну, розуміють, що таке пройти, типу, <laughs> сто кілометрів, тому я не знаю, але я точно іду, я точно спробую і буду намагатись іти до кінця. Інакше ніяк. Друзі, підтримайте це відео і готуємось до випуску з самого походу. В ньому я буду детально все розказувати, показувати по відчуттям, що з собою в деталях взяв, для чого, що було зайве, чого не вистачало і так далі, тому подібне. Підписка, коментар на підтримку, вподобайка. Бережіть себе.